За півкроку від золота у першій грі фінальної серії плей-офф Єлисавет Баскет розгромив столичний Тім Скуф 94-63. У регулярному чемпіонаті наші дівчата виграли у столичних баскетболісток 4 гри з 4. Перший з вирішальних поєдинків сезону немов став продовженням попередніх зустрічей суперників. Стартову п'ятихвилинку Єлисавет Баскет виграв з 12-очковою перевагою 14-2. Кращою на майданчику у ці хвилини була американська легіонерка Єлисавет Баскет Ребека Брушевські, яка у першій чверті набрала 12 очок. Ставка на командну гру з Ребекою Брушевські на вістрі атак себе повністю виправдала, каже тренер нашої команди Олексій Остроухов.
Был настроен на командную игру, потому что, скажем так, какая бы Алина не была лидером, но команда побеждает, поэтому команда соперника готовилась на Алину, поэтому мы сделали ставочку на других игроков.
Стартовий період кіровоградки виграли 26-9. Але у другій чверті столичним баскетболісткам таки вдалося відродити інтригу. За півтори хвилини до великої перерви Тім Скуф скоротив відставання до 6 очок. Олексій Остроухов говорить, далося взнаки хвилювання дівчат.
Финальная игра, независимо от того, что она финальная, то есть всегда волнительно. Поэтому волнение сказывается на каждом этапе. Во второй четверти, в четвертой и в третьей четверти.
За останні півтори хвилини періоду кіровоградки зуміли провести три результативні атаки поспіль і після проходу Рене Тейлор пішли відпочивати за більш комфортної переваги 44-32. Якщо у третій чверті команди зіграли на зустрічних курсах, то в останньому періоді на майданчику була одна команда «Єлисавет Баскет». Вирішальну чверть наші дівчата виграли 32-15, а з нею й гру 94-63. Кращим гравцем поєдинку стала Ребека Брушевські – 25 очок та 13 підбирань.
I think we just did
Мы работали очень много над своими ошибками, мы старались, мы сконцентрировались на игре, и поэтому мы победили.
Повністю адаптувалась у команді, каже Ребека, яка поповнила склад віце-чемпіонок країни по ходу сезону.
I do. I like to be here. I enjoy
Мне очень нравится здесь, мне очень нравится команда, я со всеми сдружилась, и мне очень нравится находиться здесь.
З ким грати у фіналі не було великої різниці, вважає президент клубу Руслан Згривець.
Ми не боялися будь-якого суперника, чи то Тім Скуфа, чи то Динамо. І наші перемоги на виїзді, і остання наша перемога перед зняттям Динамо з різницею в 20 очків Це якраз і доведення того, що ми готові і були, і є для того, щоб перемогти будь-якого суперника.
Тепер для оформлення першого чемпіонського титулу Єлисавет Баскет потрібно завтра на виїзді вдруге обіграти Тім Скуф. У столиці дівчата не залишаться без підтримки своїх вболівальників.
В Київ їдуть автобуси з нашими вболівальниками, і я впевнений в тому, що команда повинна порадувати їх гарною результативною грою.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.